п'ятдесят тисяч за перехід на індивідуальне опалення. У Франківську почали виплачувати компенсації з міської казни. Цьогоріч таку одноразову допомогу отримають власники житла тридцяти восьми будинків першої черги, які раніше отримували тепло від котельні на Індустріальній, що обслуговувало ТОВ «Станіславська теплоенергетична компанія». Посадовці кажуть, започаткували спеціальну програму, аби мешканцям було легше впоратися фінансово.
Ще три роки тому через борги та труднощі зі стартом опалювального сезону абонентів СТЕКу передали компанії «Теплокомуненерго». Через значну кількість поривів теплотрас у міській раді прийняли рішення поетапно відключати будинки від централізованого опалення та фінансово допомагати франківцям зі встановленням індивідуального.
Для нас це є дуже важливо, щоб люди відчували цю підтримку і щоб місто могло поступово перейти на індивідуальне опалення. Зважаючи, що дана котельня, вона не є ефективною, вона є в приватній руках індустріальна, плюс ми бачимо, що року погіршується подання теплоносія. Навіть цієї зими, в таку теплу зиму, двічі були пориви по сім днів, коли не було тепла в людей. Тому ми прийняли рішення все-таки допомогти людям і перейти на індивідуальне опалення.
Механізм отримання допомоги простий. У профільному департаменті кажуть, спочатку необхідно на загальних зборах мешканців обрати уповноважену особу, яка займатиметься виготовленням документації. А це проєкти на від'єднання та на встановлення опалення і гідравлічний розрахунок.
Треба пройти, виконати сім кроків. Тобто спочатку треба зібрати збори мешканців будинку для того, щоб обрати уповноважену особу, яка буде, власне, займатися виготовленням цієї документації, щоб не ходив кожен житель індивідуально. Уповноважена особа звертається до теплокомуненерго, має видати умови на відключення будинку. Газовики мають видати гідравлічний розрахунок або проект на влаштування газового опалення індивідуального, але може бути і альтернатива, це може бути і електро, електричне опалення, тобто або до газовиків звертаються, або до електриків. Ну і надалі вже йдуть, йде звернення до ЦНАПу по п'ятдесят тисяч гривень матеріальної допомоги.
вісімнадцять мешканців, які першими подали заяви у центральний ЦНАП, вже отримають компенсацію. Рішення про виділення коштів підтримали на засіданні виконавчого комітету.
Перелік документів надзвичайно простий. Це є заява, яка заповнюється безпосередньо при подачі документів, також копія документу на власність, тобто що допомога дана надається власникам чи співвласникам житла. Також копія паспорта та коду, ну і відповідно рахунок, на який буде зарахована відповідно ця допомога. Станом на сьогоднішній день технічні умови вже подало вісім будинків, як я сказав. Це є і Бандери шістдесят два, це є і Коновальця двісті сім, Національної гвардії шістнадцять, вісімнадцять, ну і інші будинки, які вже мають ці документи. І вже станом на сьогоднішній день сто дев'ять власників житла подали документи на отримання одноразової матеріальної допомоги.
Відключення усієї першої черги зі тридцяти восьми будинків може бути лише у міжопалюваний період, а тому із виготовленням документації радять не зволікати. Від'єднувати планують до першого вересня.